Вітаю! Я вдячна великій кількості зацікавлених студентів і тим, хто практикує органіку по всьому світу, хто роками експериментує з різними рослинами, пише змістовні статті, навчає інших. Всім тим, хто допомагає зробити частинку землі кращим місцем для життя не лише для наших дітей, але й для нас самих вже зараз. Відновлення природи, органічне господарювання на землях та ревайлдинг також можуть приносити економічні вигоди, створюючи нові можливості для бізнесу, робочі місця та джерела доходу. Я Інна Колосок, доктор філософії і практикуючий вже 7 років агроном-органік. Запрошую вас долучитись до досліджень майбутнього в агрономії, відкрити нові можливості для сучасного господарства, які вимагатимуть глибокого розуміння науки, технологій та екології. А синергія наукових досліджень в органічній агрономії, технологічний розвиток та практичні знання революціонізують підхід до сільськогосподарського виробництва. Разом ми сформуємо компетентності щодо застосування нових технологій та інших інноваційних підходів у виробництві органічної продукції через європейський досвід. Я научу вас отримувати прибуток від природи і покажу безліч прикладів успішного органічного бізнесу за допомогою європейських технологій відродження родючості ґрунту, використання фітопестицидів, ентомофагів, біологічних інсектицидів та механічний спосіб контролю бур'янів над органічними посівами. Ми обговоримо практики Європейського Союзу щодо експертизи органічних сортів рослин та сортові ресурси рослин, придатних до органічного виробництва. Ми навчимось розуміти природу, працювати разом з нею, а не проти неї, практикуючи регенеративне сільське господарство, пермакультуру та гігантський тренд нового урбанізму – сидбомбинг. Визначимось з доцільністю використання карбонових сертифікатів і на прикладі сучасного органічного господарства я познайомлю вас з автоматизацією процесів в органічному рослинництві, краплинним зрошенням та засобами його механізації. Випадкових людей в органічному господарюванні не може бути. Якщо ти шукаєш відповіді на питання, що для тебе органіка, філософія, вдалий бізнес-проєкт чи стиль життя, які можливості та виклики у органічного господарювання, враховуючи поточні тенденції, чекаю тебе на нашому курсі «Прогресивні аграрні технології виробництва органічної продукції».